Електромобільне ралі. Екологічно чисті, вони не потребують вуглеводневого пального, дешеві в експлуатації. У Львові стартувало одне з наймасштабніших у Європі ралі на електромобілях. Воно об'єднало кілька десятків учасників, триматиме два тижні і фінішувати гонщики запланували у Монте-Карло.
На центральній площі Львова символічний старт автомобільному ралі дає львівський трамвай. Організатори події жартують, хоч до Монако він не доїде, але використовував електричну енергію, коли автомобільні гіганти про це ще й не мріяли. Зате сьогодні переконані учасники пробігу майбутнє саме за електрокарами.
Я даже не посчитал, сколько в старте машин, потому что мы считаем и электрические мотоциклы, и электрические велосипеды, поэтому я думаю, сегодня рекордный день.
Ну, конечно, это будущее. Бензин и дизель — это как э, мы все знаем, это не экологически. <laughs> Это чтобы пропагировать э, зеленый смысл.
В автопробіг до Монако вирушають не тільки українці, а й учасники з інших країн. По дорозі до них приєднуватимуться усі охочі, тож на старті є автомобілі багатьох світових брендів. Не залишились осторонь і українські виробники. Це перший вітчизняний електрокар.
Это наша гордость, это наша, ну, есть чем гордиться Украине и нашей компании. Вот этот автомобиль впервые во Львове, и в рамках нашего электромобильного марафона он будет представлен в двадцати трёх городах Европы. И последняя презентация будет в Монако на финише третьего июня.
Синхронус – так називається український електрокар, призначений для перевезення великої кількості людей, тож може використовуватись як таксі, шаттл для готелів чи авто для екскурсій. У ньому багато місця та простору.
Не очікував дізнатися про те, що це українського виготовлення, ну, українського виробництва автомобіль. Чесно, ззовні він виглядає дуже дивно, якось так, нестандартно. Ось. І, в принципі, приємний такий. Місця достатньо. <laughs> Сідайте з нами, посидите.
За два тижні учасники марафону подолають понад три тисячі кілометрів та відвідають десять європейських країн. Переконані, що вони першопрохідці, бо вже через кілька років ралі на електрокарах перестануть бути дивовижею. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, СПЕЦКОР, два плюс два.